Представницьке зібрання відкрив голова обласної ради Йосип Запаловський. У своєму зверненні він попросив присутніх депутатів зважити на те, що зустріч не має політичного забарвлення, а є винятково земляцькою.
Мета зустрічі – обговорення напрямків подальшої співпраці органів місцевого самоврядування, виконавчої влади області з депутатським корпусом Верховної Ради України у вирішенні актуальних проблем Житомирщини, її соціально-економічного та гуманітарно-культурного розвитку. Наголошую, що наше зібрання не має політичного забарвлення, а є винятково земляцьким. Адже тут присутніх об'єднує рідна Житомирщина та повага до її жителів.
Влада Житомирської області готова підтримати усі ініціативи народних депутатів. Поле для їх спільної діяльності є у кожній галузі, найбільше в промисловості, аграрному секторі та комунальній сфері.
Я знаю, що кожен із вас має багато пропозицій. Ми хочемо, щоб ці пропозиції знайшли втілення. Ми хочемо, щоб незалежно депутат, чи він сьогодні є офіційно опозиційний чи ні, він використав свій потенціал і щоб люди сказали йому спасибі, і щоб на нас не гнівалися, що ми комусь там якісь палки у колеса ставили.
Першими кроками спільної діяльності народних депутатів та обласної влади стане окреслення головних проблем життєдіяльності області, а також створення чіткого плану дій щодо цієї роботи.
Сьогодні, маючи таку першу зустріч, вийдемо на конструктив організації нашої роботи. Я пробіг проблемні питання. Звичайно, це якась частина невелика, яка потребує фінансів, але є безліч питань, які потребують нам не фінансів, а і організаційних зусиль, і спільної роботи.
Тому я прошу, давайте, якщо ми налаштовані, кожен складає свій графік, ми можемо запропонувати кожен тиждень, останній місяця, так, запланувати роботу в окрузі і саме проводити зустріч в такому напрямку. Я думаю, що нашим виборцям не потрібно форми або якісь угоди. Нашим виборцям потрібно сьогодні конкретні вирішення питання і вплив на їх особисте життя, на їх особистий гаманець.
Наступним кроком діалогу представників обласної влади та народних обранців може стати утворення міжфракційного депутатського об'єднання, до якого увійдуть усі депутати Верховної Ради від Житомирської області.